Аномальне тепло вже в Україні. В Укргідрометцентрі фіксують справжні весняні градуси, а на календарі – січень. 8 січня стовпчики термометрів протягом дня коливатимуться в межах від +4 до +9 градусів, на заході місцями до +11, у центральних областях +12, а в південній частині країни очікуються весняні +14 градусів. Вітер повіватиме із південного заходу, буде рвучким, часом навіть сильним. Найближчої ночі в західному регіоні пройдуть дощі, а ближче до Карпат – із мокрим снігом. Опади прогнозують синоптики на півночі і заході України й надвечір середи. На решті території – сухо. На Полтавщині погода буде похмурою. Лише удень сонце визирне ненадовго. Без опадів. Світлої пори доби синоптики прогнозують 10 градусів тепла. Вночі температура повітря знизиться до +6. У Кременчуці вдень ненадовго небо стане ясним, проте ближче до вечора його знову окупують ранкові хмари. Без опадів. Опівдні повітря прогріється до +9, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть +5. Погода у Горішніх Плавнях буде похмурою. Небо лише ненадовго позбавиться хмар, проте ввечері вони знову його затягнуть. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до +5 градусів, вдень трохи потеплішає. 10 градусів із плюсом фіксуватимуть термометри. Вітер південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 8 січня 2001 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 6 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1987-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.